Це тема дня. Вітаю вас. Мене звати Ірина Коробко. З десятого жовтня окупанти зруйнували тридцять відсотків електростанцій України. Ще один вид їх терористичних атак. Насправді, цілі – це критична інфраструктура, і ми, звичайно, були готові до будь-яких ситуацій, але маємо зараз зрозуміти, що робити у разі відключення електроенергії. Сьогодні це може бути реальністю. З нами на зв'язку енергоменеджер Віталій Савич. З ним будемо спілкуватися онлайн просто зараз. Віталію, вітаю вас.
Доброго дня, радий всіх бачити.
Навзаєм. Так от, ми вже останніми днями почали розуміти, що відключення електроенергії і вільні відключення електроенергії – це реальність, на жаль, реальність, яку треба пережити, до якої треба підготуватися. Просто сьогодні, двадцятого жовтня, нас попросили з сьомої до двадцять третьої не включати більшість електроприладів. Чи це справді дієва міра, як думаєте?
Ну, знаєте, як кажуть в Одесі, мрія про маленький свічний заводик знову набирає нового сенсу, так? Тому насправді, насправді ми маємо бути готові до всього і, ну, чесно кажучи, ми мали бути готові до цього ще з двадцять четвертого лютого, тому що, ну, дійсно для нас дуже було, було, були гарні півроку з точки зору е, енергонезалежності і енергетичної безпеки, але, ну, ми розуміємо, що це не може бути вічним. Тому дійсно ми маємо бути готові е, до віялових відключень. Останні років п'ять, мабуть, у нас енергосистема працювала в дуже гарному режимі, ми вже відвикли від цього, але, ну, старше покоління дуже добре пам'ятає, як в дев'яності це була так, дуже часта річ. Тому, в принципі, ми маємо розуміти, що енергосистема має певне резервування. Да? Якщо там буде зруйнована одна електростанція, то можна переключитися до, до іншої. Але це накладає певні обмеження. Тому, якщо нам радять обмежити енергоспоживання, то це треба робити, і, ну, є дієві заходи, як це зробити. І це не не буде проблемою і не буде заважати нашому звичайному укладу життя.
Отже, те, про що нас просять економити електроенергію, ну, таким чином, що не включати там електроприлади, без яких можна обійтися, це дієвий спосіб, так?
Так, звісно, дивіться, в нас загалом, якщо взяти енергоспоживання у системі, було два піки, які пов'язані з звичайними громадянами. Це вранці, коли ми збираємося на роботу, і ввечері, коли ми повертаємося додому.
Угу.
Тому от якраз у ці часи треба обмежити, тому що зараз промисловість майже не працює, тому тут вже зробили максимальне обмеження. Довольно обмеження на двадцять-тридцять Ну, не можемо, це, ну, для енергосистеми це дуже великий буде крок, а для нас, ну, це щось таке, що, ну, наприклад, ми можемо робити день. Наприклад, що, що не варто робити, наприклад, да, там, а, включ-, готувати їжу, прати. Да, от якщо ми можемо прати вночі, я розумію, що не всім це комфортно, але у деяких є таймери, вони можуть поставити а, на прання вночі. Включити також бойлер. Ми можемо, наприклад, купити такі електричні розетки з таймером, да, вони не коштують всіх грошей світу, але їх ще не розкупили всі. Це не як павербанки, тому а, теж, наприклад, бойлера включати вночі, тому що в нас є піки навантаження, є провали. І от загалом вночі у нас йде такий провал по нерозспоживанню. Якщо ми перенесемо максимально все, що ми можемо на ніч, то це буде дуже гарно для нашої енергосистеми, це її оздоровить і да, да, дасть більш надійності і більше часу для наших ремонтників переключити і відбудувати те, що було зруйновано окупантами.
Дивіться, якщо йдеться про холодильники, ну я розумію, там, що пральна машина, праска, вони беруть багато енергії. Холодильник же не бере так багато енергії, але він у цьому списку теж.
Дивіться, ну, дійсно, холодильник, він працює постійно, в нього постійне навантаження. Він не найбільший енергоспоживач у квартирі, і тому, ну, давай так, він є в цьому списку, якщо є така можливість, але я вважаю, що, ну, хто може відключити холодильник, морозилку, наприклад, да, якщо у вас є запаси їжі.
Ну от.
Тому якщо у вас запаси їжі, це теж треба зважати, що це важливо і вони мають бути, то, ну, не треба виключати холодильник. А краще, краще обмежити інше, там, праску не включати, мікрохвильову піч, е, як умога не так часто включати е, чайник, е, готування, приготування їжі, їжі постаратися або раніше, або вдень зробити це. Це буде найкраще, тому що холодильник, в принципі, він з постійним навантаженням працює двадцять чотири на години, і його обмеження може просто привести, що він вийде з ладу. Тому я б, я б не радив виключати і включати часто холодильник, тому що це може дуже погано закінчитися. І, і він не дасть такої великої економії, як, наприклад, праска або там мікрохвильова піч.
І ще у цьому списку є навіть роутер, але ж це теж необхідність бути на зв'язку.
Ну, дивіться, з одного боку так, а з другого я не бачу проблем а, виключити роутер, поки вас нема вдома. Ну, тому що він працює двадцять чотири на годину.
Угу.
Якщо з холодильником у нас є нагальна необхідність його використовувати, то, наприклад, ноутбук або зарядку, або щось, воно теж споживає невелику кількість. Але якщо помножимо на кількість людей, да, і кількість роутерів, то це загалом буде дуже-дуже велике зменшення споживання. Тому от якщо ми кажемо про роутер, про комп'ютер, про ноутбук, краще їх вимикати, повністю винімати штепсель з розетки, коли ви виходите з дому. Тому що навіть от зарядка телефону, ми бачимо маленький ліхтарик, він споживає мінімум, а якщо ми помножимо там на тридцять мільйонів людей, які використовують комп'ютери, то це загалом для енергосистеми буде велика кількість енергії. Тому ми можемо обмежити, але в треба, до, треба до всього підходити з розумом.
Влада говорить про, попереджає про віялові відключення, можливі віялові відключення. Як думаєте, чи це буде реальністю для Одеси? І, до речі, зазначають, що це буде стосуватися усіх областей, тому що система єдина і Україна єдина, звичайно, ми це розуміємо. Поки що Одеси це не торкнулося. Як думаєте, як будуть розвиватися події далі, чи це буде залежати від дій окупанта?
Ну, дивіться, давайте так, не будемо розкривати всі карти окупанту, але Одеська область, загалом генерація електричної енергії не знаходиться в Одеській області. Тому а, це буде залежати від дій окупантів в інших населених пунктів, а також у, у країнах-сусідах, тому що у нас є резервування з нашими сусідніми дружніми країнами, що стосується Одеської області, безпосередньо міста Одеси, то що стосується а, постачання електричної енергії, у нас є три, е, три місця, з яких йде до Одеської області електрична енергія, тому ну, тут, тут більш-менш в Одеському регіоні обмеження не так буде залежати, як по всій іншій країні, тому тут ми трошки захищені, тому ми і бачимо, що обмеження плануються в Одесі, але про, поки що не йдеться про віялове відключення саме в Одеському регіоні. Але що стосується центрального теплопостачання та газопостачання, ну тут, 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 на жаль, якщо будуть якісь атаки по об'єктам інфраструктури, у нас має, можуть виникнути такі ситуації. Але ну, давайте так будемо відверті, ми маємо готуватися, теплі речі, наприклад, якісь е, е, мінімальні потрібні там спальний мішок теплий, теплі речі, шапка, щось таке, свічки, це вже має бути майже у кожного вдома, тому що ну, на деякий час може, ми можемо втратити електроенергію, тепло, не на постійній основі, я сподіваюся, я думаю, що в нас є великі межі, межі резервування, але на відключення на кілька днів до тижня ми маємо бути готові до цього готуватися, запас води, запас їжі, теплі речі, свічки, це все має бути.
Угу.
Пауербанки, розумію, що може вже все майже розкупили, але якісь резервування ми маємо мати, тому що ну, це взагалі може статися.
Тобто, стосовно електроенергії, свічки, павербанки, да, це те елементарне, що має бути сьогодні в кожній квартирі, в кожному будинку.
Угу.
Стосовно саме світла.
Так, звісно, хотілося б, щоб в, кожне, в кожному багатоквартирному будинку було резервування в якості генератора, але ми розуміємо, що це дороговартісне, по-перше, а по-друге, це пожежонебезпечне.
Угу.
Да? Не, не, кожен, не кожна будівля обладнана засобами пожежогасіння, тому це може бути проблемою. Але якщо у вас є можливість, у вас є О С Б Б, у вас є, наприклад, дахова котельня, то, будь ласка, зверніться до своєї управляючої компанії, до свого О С Б Б, перевірте, чи є у вас резервні джерела живлення, тому що ті, ті будівлі, які під'єднані до центрального теплопостачання, вони більш захищені, і навіть якщо там будуть якісь прильоти по об'єктам інфраструктури, є можливість переключення, резервування іншого. Якщо у вас тільки дахова котельня, наприклад, в вашому будинку, і пропаде електрика, то у вас пропаде тепло, на жаль. Тому зверніть на це, будь ласка, увагу.
І мені дуже сподобався ваш вислів, що не будемо розкривати всі карти окупанту, звичайно, але не будемо сподіватися на те, нехай вони не сподіваються, що Україна може надовго опинитися у темряві. Тобто є різні резервні речі, так, які, я певна, що до них готуються, до цієї ситуації теж готуються, і ми маємо на це сподіватися.
Так, повністю з вами згоден. У нас великий рівень резервування, більше двохсот відсотків загалом був у енергомережі, тому ну, ми до цього готові, ми готувалися до цього роками. Тому будемо готові, але, але ми маємо робити все, все можливе, що мо-, що, що залежить від нас, від мешканців цієї прекрасної країни.
І ми маємо самі допомагати теж нашій системі працювати, от навіть такими простими речами, як економією. Так? Ну, просто елементарні речі, якщо ви йдете на день з дому, то зовсім не потрібно залишати у розетці і роутер, і комп'ютер, і так далі, і так далі.
Так.
А це, до речі, дуже класний результат наразі.
Так, і, будь ласка, перевірте, тому що ми кажемо про роутер, про якісь вже маленькі такі речі, а от дуже важливо, щоб ви перевірили лампи розжарювання. Що якщо у вас хоч десь стоїть лампа розжарювання, будь ласка, замініть її, тому що ми дуже часто помічаємо, що, наприклад, у коридорах, у місцях загального користування стоять лампи розжарювання, вони впродовж всього дня, впродовж всієї ночі світять, а це ну, дуже-дуже велика кількість енергії.
Угу.
Тому поміняйте зараз вже вартість лед ламп або галогенних, вона набагато зменшилася, вона майже порівняна з лампами розжарювання, тому, будь ласка, приділіть цьому дуже велику увагу.
Дякую вам дуже, Віталію. Це був Віталій Савич, енергоменеджер. Ми спілкувалися онлайн стосовно того, як же підготуватися до можливого відключення електроенергії. Насправді ми готові до будь-якої ситуації, як говориться, сподіваємося на краще, але готуємося до гіршого. Насправді, бачите, нічого складного немає. В кожній квартирі, в кожному будинку мають бути павербанки, свічки. Це елементарне. І давайте пам'ятаємо кожного разу, коли ми вмикаємо чи вимикаємо праску чи пральну машину, пам'ятаємо, що це те потрібно робити краще у нічний час, тоді, коли навантаження на систему не таке величезне, а між іншим, для нас це не складно, а системі ми всі допоможемо разом. Ось такі прості речі. Залишайтеся з нами. Це була тема дня.